Енергетична практика на розвиток сексуальної енергії. Закрий очі. Зроби три повільні глибокі вдихи та видихи. Відчуй стопи, таз, опору під собою. Скажи подумки: я в безпеці, я дозволяю собі розслабитися. Поклади руки на низ живота, область сакральної чакри, і почни дихати. Вдих, живіт округлюється, видих м'яко повертається. Роби так протягом одної-двох хвилин. Уяви, що в тебе внизу живота тепло, золоте або рожеве янтарне світло. Це твоя сексуальна, життєва, творча енергія. Скажи: мені можна відчувати, мені можна бажати, мені можна жити. Уяви, що це тепло на вдих піднімається із таза до серця, на видих повертається назад у таз, наче тепла хвиля. Це з'єднує чуйність, серце і силу, низ живота. І так, на вдих тепло піднімається від таза до серця, рожеве янтарне, на видих повертається назад у таз. Зроби так десять циклів дихання. Вдих, видих, вдих, видих.
Залишаючись в такому диханні, додай намір. Уяви, що це тепло стало магнітним золотим світлом, яке притягує можливості, людей, фінансові потоки, легкість отримання. Побудь в цьому відчутті. Скажи собі, я дозволяю собі отримувати. Гроші приходять до мене легко. Я цінна, і світ відгукується на мою цінність. Важливо не напружуватися, приймати, не тиснути. Поклади одну руку на серце, а іншу на низ живота. Відчуй, як дві енергії поєднуються: любов до себе, земна сила, стабільність. Відчуй, ти не випрошуєш гроші, ти не доводиш, що ти достойна, ти сама джерело енергії, і гроші приходять на цю силу. Зроби три повільні вдихи і три повільні видихи. Подякуй за цю практику собі і своєму тілу. Випий води, зроби собі щось приємне.